Родичі полонених військовослужбовців, зокрема захисників Маріуполя, вийшли на вічевий майдан, щоб провести мирну акцію «Не мовчи, полон вбиває». Однією з учасниць є пані Наталія Макарова. Жінка розповідає, востаннє спілкувалася зі своїм чоловіком ще у травні минулого року.
Всю інформацію надавали хлопці, які звільнялись з колонії, і ті хлопці, які були з чоловіком. Це була остання інформація в квітні 23-го року. Останнього чоловіка звільнили. Він був з ним, і з квітня я нічого взагалі не знаю. Всі хлопці з Маріупольського гарнізону були поранені. Не було ні одної людини, яка була не поранена. Мій чоловік отримав 3 важких контузії і важкі поранення теж в нього були. Вони тримаються. Вони тримаються, сподіваються на те, що їх чекають. Але російська влада доносить до них, що України вже нема, що їх ніхто не чекає, що про них усі забули. Тобто їх згублюють там морально, задушують.
У російському полоні перебуває й син пані Наталії Піпаш. Інформацію про свою дитину вона дізнається від його побратимів, яким вдається вийти з полону живими. Зі слізьми на очах розповідає жінка.
Виходили його побратими із полону. І один одному якось так передають. Там чув голос. Спитала, а як чув голос? Що з камери чув голос, що хтось спитав його, ну, видно, охоронник спитав його щось, а голос, ну кожна людина має свою тонацію, свій голос. І каже, я знаю, що то був ваш син. І от тим ми живемо, крупинки збираємо про якісь відомості, складаємо в пазл. Отак я знаю, як мій син.
Також у липні цього року російські військові опублікували відео, на якому її син передає вітання, каже пані Наталія.
Недавно по російському сайту, то, правда, було чудо. Опівночі мені одна із наших матерів переслала мені відео, де син звертається, передає вітання. Худенький, ну, але живий. Але живий. Це було в липні місяці. Оце я знаю, що він живий. Худенький, ну, він просто живий.
Не оминула загальноукраїнську акцію представниця громадської організації «Полігон-56 Бердянськ» Анна Михайлишин. За її словами, останніх півроку не було жодних обмінів і зовсім немає зв'язку з полоненими. Своїм чоловіком вона востаннє контактувала ще у лютому минулого року.
Ми закликаємо постійно Комітет Міжнародного Червоного Хреста, ООН, не забувати про нас, не забувати про тих хлопців, які кожного дня, кожної хвилини чекають повернення додому.
Ми не можемо вплинути на ситуацію, але ми можемо їх просити, ми можемо нагадувати про себе і говорити, що ці люди не забуті. Зараз реально йдуть свята, і кожен думає, що буде в нього на святковому столі. А ми думаємо кожного дня, чи будуть наші хлопці сьогодні їсти, чи пили вони воду, як взагалі вони, а може їх щось болить, а може вони не мають елементарної таблетки від температури. Це дуже важливо, щоб громадськість не забувала, тому що громадськість перестає, на жаль, пам'ятати, що в країні війна.
Метою акції було нагадати світовій спільноті та українцям, що понад 1,5 роки українські військові перебувають у полоні, який є катівнею для них, а обмін, на превеликий жаль, відбувається вкрай повільно, наголосила організаторка акції Лілія Гуртовська.
Ці акції дуже важливо організовувати, тому що більшість людей живе своїм життям, всі в полоні свят, поки наші герої у полоні, у тортурах, і вони не знають абсолютно нічого, їм говорять там неправду, вони без їжі, без води, ну, інформаційна гігієна у них там. І тому ми просто хочемо достукатись до всього світу, до нашої влади, тому що ми не бачимо активної роботи ні з боку влади, ні з боку всіх міжнародних організацій, особливо Червоного Хреста і ООН. Останній обмін азовцями був ще у травні. І всю інформацію, яку ми знаємо про наших хлопців, це просто з переказів усіх тих, хто повернувся. А стан у них жахливий. І коли ми бачимо усі інтерв'ю військовополонених, які вони схудлі, і вони розповідають про усі тортури, про те, як вони їдять живих мишей, як вони просто намагаються виживати в тих умовах. Ми просто благаємо людей не бути байдужими, бо тому що коли всі будуть говорити, це дасть результат.
До всеукраїнської акції «Не мовчи, полон вбиває» доєдналося майже півсотні українців, і вони сформували живий коридор, що символізував шлях додому. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».